3,5 тисячі мобілізованих пройшли підготовку в навчальному центрі Львівської академії сухопутних військ. На полігоні військовослужбовці, призвані під час п'ятої хвилі мобілізації, вивчали тактику та вражали мішені з усіх видів стрілецької зброї.
Починаючи пістолет Макарова, автомат Калашникова, снайперська винтовка Драгунова, потім ПКМ, пулемет Калашникова, потім стріляли, кидали гранати, стріляли з РПГ, потім з цього РПГ-22 «Нетто».
Навчання мобілізованих тривало понад місяць.
Можна було трошки більше, місяців два. Ну, теж повозити на полігони, щоб привикли стріляти, усе, щоб не боялися ніде нічого.
Після завершення тренувань бійці готуються вирушити до військових частин.
Особовий склад відбирається представниками військових частин, які прибули з різних військових частин Збройних сил України для того, щоб відібрати фахівців для своїх військових частин. В подальшому в своїх військових частинах вони будуть проходити бойове злагодження.
Викладачі відзначають високий моральний дух та психологічну готовність до служби мобілізованих. Юрій Стоянський, Анатолій Стельмах, Час Че.